Всім ангельський привітик! Перед початком цього відео хочу прорекламувати свій телеграм-канал. Я дуже часто випускаю там відео, набагато частіше, ніж в Тіктоці. Тому вам обов'язково сподобається. Тож давайте перейдемо до відео. Якщо ви хочете купити позінг вигідно, але не знаєте де, то обов'язково беріть у мене, вам сподобається. Зараз на екрані ви можете побачити приклади деяких моїх робіт. Можу робити парні позінги, а також позінги з предметами. Звісно, від складності роботи і залежить ціна. Якщо я буду робити позінг парний з, наприклад, хтось тримає гітару, хтось тримає якогось ведмедика, і вони сидять ще й на якійсь лавці, то, звісно, це не буде коштувати 15 робуксів, а буде коштувати приблизно 50 робуксів такий позінг парний. А якщо ви хочете просто одиночний позінг, де просто, наприклад, ручку вліво, ножку вправо, то, звісно, це буде коштувати десь робуксів 10, максимум 15, не більше. Якщо у вас немає робуксів, також можу робити за зірки в телеграмі. Якщо я вас зацікавила, пишіть мені в телеграм. Юз буде в описі і на екрані. А я пішла на небеса.